Привіт, друзі! Ви коли-небудь пробували надути повітряну кульку всередині пляшки? На перший погляд це спочатку здається просто, а після першої спроби неможливо. Залишайтеся з нами, і ви переконаєтесь, що є дієвий спосіб, як це зробити. Ви на каналі Eureka Be Smart, і ми починаємо. Якщо ви ніколи не пробували надути кульку у пляшку, спробуйте, і ви переконаєтесь, що це задача не з простих. Зрозуміло, що як тільки ми починаємо надувати кульку, вона роздувається і тим самим закриває вихід повітрю, яке заповнює пляшку. Саме це повітря і не дозволяє надути кульку всередину. Перша думка, яка приходить, це вставити трубочку через горло пляшки, що дасть можливість випустити повітря, а коли кулька надується, висмикнути трубочку. Так, це може спрацювати, але є інший спосіб, на якому я і зупинюся. Якщо у пляшку додати небагато води і нагріти до кипіння, то в процесі такого кипіння води пара витісняє повітря зсередини. Треба дати покипіти воді деякий час, бо повітря важче за водяну пару, і тому, щоб витіснити його, треба більше часу. Однак, я думаю, якась частина повітря все одно залишиться у пляшці. Після того, як водичка покипіла і витіснила більшу частину повітря, ми натягуємо кульку на горло пляшки. Це треба робити ще у процесі кипіння, щоб зберігався тиск пари. Потім даємо деякий час, щоб температура пляшки трохи впала, а після цього кладемо пляшку у охолоджену воду з льодом. Як видно, пари води швидко конденсуються, і кулька втягується всередину пляшки. Ну ось як у нас вийшло. Як на мене, досить гарно. Кулька сама тримається всередині і гарно облягає стінки пляшки. Таку пляшку з кулькою можна навіть легко заповнити рідиною і навіть сипучими продуктами. Як видно, не все повітря було витіснене у процесі кипіння. Щоб такого не ставалося, потрібно провести додаткове вакуумування в процесі кипятіння. А саме трубочкою відсмоктати повітря якнайближче від поверхні води. Тоді кулька заповнить пляшку аж до дна.
Ну добре, це була невелика пляшка. А чи вийде так зробити з більшою? Наливаємо води і хай вона покипить. Горло у цієї пляшки ширше, тому натягнути кульку на горло важче, але можливо. Повторюємо все так само, як і з меншою пляшечкою. І у нас вийшло. На завершення хочу сказати, цей експеримент був сповнений сюрпризів та цінних уроків. Ми стали свідками того, як обмежений простір впливає на надування повітряної кульки, і розкрили наукову суть цього явища. Пам'ятайте, наука – це дослідження та відкриття, і цей експеримент показує, як знання хімії та фізики можуть допомогти у вирішенні навіть неймовірних задач. Тепер ваша черга спробувати цей експеримент вдома. Діліться своїми результатами та враженнями у коментарях нижче. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати більше таких веселих та освітніх експериментів. Дякую за перегляд і до наступного разу. Залишайтеся зацікавленими і продовжуйте експериментувати.